Всім привіт! Знову з вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Ми з Ірою оцінили ваші коментарі та вподобайки до останньої добірки, тож вона ще точно з'явиться у наступних випусках. До речі, ми вирішили запровадити податки для наших глядачів та підписників. Але не поспішайте з висновками, це буде корисна ініціатива. Отже, розповідаю, в чому сіль. На вас покладається обов'язок поставити вподобайок. Чим більше їх буде під відео, тим краще. Ми будемо помножувати їхню кількість на десять і отриману суму відправляти на збори Збройних сил України. Починаємо з цього відео, а відправимо гроші на збір тиловики Азов. У них зараз триває потужний збір на РЕБ аж на сто мільйонів гривень, тож внесок точно не буде зайвим. Ми підрахуємо вподобайки за тиждень, зробимо переказ коштів і виставимо скріни в наш телеграм-канал, щоб у вас точно не було жодних сумнівів в тому, що ми це дійсно зробили. Ви ж пам'ятаєте, що у нас є телеграм-канал? Ми його плануємо ще активніше розвивати, тож обов'язково підпишіться. Як вам така ідея? Напишіть в коментарях ваші думки, а й може пропозиції. А тепер давайте переходити до нашого випуску. Продовжуючи традицію, сьогодні вирішили зняти огляд на останню співпрацю студії GHIBLI і SEIKO. Це вже третя колаба між ними. Перша в двох моделях відтворювала світ анімаційного фільму «Порко Россо». Її представили в дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми ще не були представником SEIKO. Тож і в Україні вона не з'явилася. Наступну модель представили в дві тисячі двадцять першому році. Вона була присвячена іншій роботі Хаяо Міядзакі, яка має назву «Небесний замок Лапута». От її ми привезли і зробили огляд. Його можна знайти у нас на каналі в розділі SEIKO і помилуватись тим годинником з екрану, бо вся квота на Україну вже давно розпродана. Анімації Хаяо Міядзакі дуже магічні і наповнені персонажами з японського фольклору, дуже цікавого, незвичного і тому, мабуть, такого захопливого. Коли я робила попередній випуск, я не знала, що всі анімаційні фільми студії GHIBLI майже повністю намальовані вручну, і команда аніматорів рідко використовує якісь технологічні штучки. У світі анімації є доволі авторитетне видання Cartoon Brew, яке підрахувало, що всього сім-десять хвилин анімації створюється за один місяць, тому для створення повнометражного анімаційного фільму потрібні роки. Окрім цього, ніяк не обійтись без виключної майстерності та відданості своїй роботі. Я роблю на цьому акцент тому, що подібний підхід в роботі дуже схожий на той, що використовує SEIKO у своїй серії Craftsmanship. Для того, щоб створювати циферблати з лаку у русі, емалі щіпу чи порцеляни, потрібно неабиякий досвід і майстерність. Мало того, в деяких випадках вам потрібно придивитись до цих циферблатів, прочитати про них, подивитись відео, як їх виробляють, щоб осягнути всю складність цього процесу. Тож насправді зовсім не дивно, що вже третю спільну роботу поспіль SEIKO обирає саме серію Craftsmanship, щоб відтворити анімаційні фільми Хаяо Міядзакі.
Для третього випуску SEIKO вирішила надихнутися анімаційним фільмом «NAUSICAÄ з долини вітрів» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року випуску. Видам вам коротенький синопсис. Отже, події розгортаються через тисячу років після знищення сучасної цивілізації у війні, відомій як «Сім днів вогню». Світ охопив отруйний вогонь, який поширили біомеханічні гіганти, так звані воїни Бога. Люди долини вітрів живуть поруч із місцем, відомим як отруйні джунглі або море розпаду, де живуть страхітливі створіння. Наприклад, Ому, що виглядає як гігантський жук з рядами люмінесцентних очей. Ому є штучним видом, створеним старими людьми для лікування зараженого світу. Людство ж в роздраї. Народи Тольмекії та Педжіта ведуть відкриту війну, попри те, що обидві нації стверджують, що борються з отруйними джунглями. І ось у всі ці події занурюється NAUSICAÄ, принцеса долини вітрів. Годинник, який має бути, вміщує в собі багато посилань на різні аспекти фільму. От, наприклад, вигнутий корпус діаметром сорок з половиною міліметрів і товщиною дванадцять і чотири міліметри має нагадувати зношені інструменти, використані у фільмі, завдяки піскострумінній обробці. Окрім цього, тут є і надтверде покриття діашилд, що підвищує стійкість до появи подряпин. Я б сказала, що годинник виглядає трохи порепаним та багато чого вже побачив у цьому світі, і це дуже зручно. З часом у вас не буде розчарування бачити подряпини, як, наприклад, на дзеркальному поліруванні. Цей годинник вже і так виглядає художньо подряпаним. Зважаючи на колір корпусу і його текстуру, можна подумати, що це титан, але насправді тут використали звичну нержавіючу сталь. Форма корпусу, до речі, дуже схожа на попередній випуск PRESAGE GHIBLI «Небесний замок Лапута». На правій частині корпусу така велика, прям оверсайз заводна головка, прикрашена синім кристалом, який нагадує блакитні очі спокійного Ому. Але у фільмі Ому може і розлютитись, і тоді його очі стають агресивно червоними. Синій емалевий циферблат під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям символізує синє вбрання принцеси NAUSICAÄ. Майстер Міцуру Йокосава, про якого ви, можливо, вже чули, як про справжнього експерта по емалі SEIKO, працював над розробкою нового відтінку синього саме для цього годинника. Синій має особливе значення для фільму та для NAUSICAÄ, бо вона, одягнена в блакитні шати, спускається на золоте поле. Це пророцтво королівства долини вітрів, що передрікає рятівника, одягненого в синє. Не один раз розповідала вже про емаль, тож просто ще раз нагадую вам, що створення емалевого циферблата – це комбо майстерності та й, мабуть, трошки магії. Виробництво дійсно складне, не швидке і потребує знань і практичного досвіду. А ще емаль не тьмяніє, тож її красою можна буде насолоджуватись протягом тривалого часу. Друкована хвилинна доріжка та витягнуті годинникові мітки, логотип SEIKO і текст на дванадцятій годині виконані в білому кольорі. На шостій годині також є друкована біло-червона емблема, яку можна побачити і на останньому костюмі NAUSICAÄ у фільмі.
Годинна та хвилинна стрілки у формі листя мають біле покриття, а секундна стрілка має золотистий колір. Золоті акценти можна побачити і на роторі автопідзаводу крізь прозору сапфірову задню кришку. Вона також має синє гравіювання із зображенням фінальної сцени, у якій нетоксична рослина проростає з глибини моря розпаду і таким чином дає надію, що все ж таки земля може бути очищена. А на золотистому контурі кришки викладено пророцтво долини вітрів. Всередині годинника встановлено механічний калібр шість ер п'ятдесят один із запасом ходу сімдесят дві години, який не має дати і працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань. Механізм має двадцять чотири камені, паспортна точність ходу знаходиться в діапазоні плюс двадцять п'ять, мінус п'ятнадцять секунд на день. Водозахист моделі складає сто метрів. До фактурного корпусу маємо щільний шкіряний ремінець з розкладною застібкою. Тут знову маленький нюанс. Він має тиснення фігури Омо, вибите на кінчику внутрішньої сторони ремінця. Ну і коробка тут також симпатична, з ілюстрацією сцени з фільму. Є ще дещо в комплекті, маленька дрібничка, але я не покажу її. Нехай потенційному власнику буде приємний сюрприз. Ну а тепер до підсумків. Можна по-різному ставитись до цього годинника, його аспектів дизайну, конструктиву, ціни тощо. Це дуже і дуже суб'єктивна штука. Також японське аніме та манга – це також доволі специфічна штука в тому плані, що вона відтворює аспекти зовсім іншої культури. Ви знаєте, я трохи почитала книжку «Культурна карта» і трошки здивувалась тому, наскільки ми всі різні навіть у базових речах. Так я до чого? В цьому годиннику є багато елементів, які можуть сподобатись одним та зовсім не зайти іншим. Проте мені дуже подобається, як SEIKO вписали чи поєднали майстерність, вважайте, ручної і складної анімації Хаяо Міядзакі і мистецтво створення емалевих циферблатів, яке є кропітким і складним, і не є швидким і масштабним. Взагалі я помітила, що доволі часто годинникові колаби та спецвидання, в силу того, що їх стає прям багато, не завжди мають під собою глибоку цікаву ідею, яку ще й потрібно відтворити в годиннику. Але, як на мене, SEIKO в більшості випадків це вдається. Я не кажу, що візуально всі моделі влучні, але концепти зазвичай доволі пропрацьовані, і це справжній кайф. Ну а ви що скажете? Як вам цей годинник і взагалі, чи дивились ви анімаційні фільми GHIBLI? Я так, і найбільше зайшов мандрівний замок Хаула. Пишіть в коментарях, обов'язково залишайте вподобайки, а я буду готувати для вас щось новеньке. Па-па!